Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Привіт-привітик, друзі, знайомі і всі-всі, хто завітав сьогодні на мій канал. З вами знову я, Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Сьогоднішнє моє відео буде проходити в форматі відеовлогу по спільному проекту «Зв'яжу нове життя старим речам». Ви вже, напевно, чули про цей проект, який організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Це дуже чудовий, як на мою думку, проект, тому що у кожної з нас є якісь речі, які нам не потрібні, які в'язалися, носилися, а може й взагалі не носилися, але ми їх зв'язали, приміряли, подивилися, вони нам у чомусь не сподобались, або не так сидить, або ниточка не така, або колюча, і багато-багато ще таких нюансів. Отже, в мене також є і не одна така річ, яку я хочу розторочити. Можливо, мені вона і подобається, але в мене вже на ту ниточку інші плани. Тож буду розторочувати отаку річ і буду з нею робити щось нове. Цю ниточку я, мабуть, заберу, а ця мені ой як пригодиться. Ну ось, я відокремила тоненьку ниточку від цієї товстішої ниточки, змотала в моточки і буду зараз починати в'язати. Та перед тим я повинна згадати, вам нагадати про минуле відео моє. Це було досить давно в цьому проєкті. Там був перший факт про мене неправдивий. Це був факт, що я не вмію кататися на велосипеді. Це, звичайно, неправда, тому що на велосипеді я катаюся, мабуть, з 5 років, напевно. Ну, точно я ще не ходила до школи. Я не ходила до школи, але я вже сідала на велосипед, на дорослий, їхала на ньому стоячи, тому що не досягала до сідальцятка і І з'їжджала з такого бережка і падала, і в мене вічно були побиті коліна. І приходила додому так тихо, а там всі оті камінчики в коліна напхалися. Я знала, що батько буде мене сварити, і я так мовчала, я так зціпила зуби, мовчала, мовчала. Приходила додому, тихо мила і витягувала ті камінчики, потім мама мені тишком-нишком обробляла рани, чи зеленкою, чи йодом. Дуже, дуже я була така <laughs> дитина подвижна. І не встигали вони заживати кілька днів, я знову сідала на велосипед і знову їхала, і знову вчилася. Аж поки я не навчилася на ньому їздити. І зараз я вільно катаюся на велосипеді і завжди кажу, що мені здається, що на велосипеді я би доїхала, мабуть, і до Києва. Тож цей факт був неправдивий, не на 100, на 200% неправдивий. Ну, а тепер я маю розказати вам нові три факти про себе. Це будуть ось такі факти. Перше. Я дуже люблю працювати з тістом. Я люблю місити тісто, я люблю з ним там викручувати різні бублики, булочки. Ну, ось такий факт. Другий факт – це те, що мій одяг, мій в'язаний гардероб – це в основному речі з ненатуральної ниточки. Це синтетика, це акрил, це поліамід. Більш така ниточка ненатурального складу. Ну, люблю я її все. Люблю і все. І третій факт – це те, що я люблю писати вірші, смішні вірші. В основному вони смішні. І в мене навіть є книжка, видання, в якому друкували мої вірші, в якому я друкувалася. Отак. Ці три факти про мене, а вам треба буде відгадати, який з цих трьох фактів є неправдивий. Один факт був видуманий. А ви відгадуйте. Пишіть мені в коментарях, мені буде цікаво читати. А в наступному відео я розкажу, який саме факт є видуманий. Ось так. А тепер я приступаю до в'язання. І у наступному включенні покажу вам, що я в'яжу. Ну, ось такі в мене просуваннячка. Не знаю, чи ви здогадались вже, що це буде. Якщо здогадались, або взагалі, я б дуже хотіла, щоб ви зараз поставили відео на паузу, написали в коментарях свою версію того, що ви думали, що це буде. А далі в кінці просто додивились би до кінця і подивились, що це таке. Ну, це так. А зараз я хочу відповісти на питання попередньої учасниці. Це було питання, зараз дослівно його не перекажу, але це було питання щось на кшталт того, що яке ще хобі, крім в'язання, ну, якими ще як би то сказати, чим ще, крім в'язання, я займаюся. Я можу сказати, що я досить різнобічна людина. Навіть свій канал я назвала OxyMur, ну це ім'я і прізвище, це мої перші склади. Handmade по-українськи. Чому так? Handmade – це ручна праця, тому що я не назвала його на честь в'язання там або як, тому що я взагалі люблю все, що стосується ручної праці. Все, і мене цікавить дуже, я дуже різнобічна людина в цьому плані, і мене все щось нове цікавить. Я так само люблю шиття, я шию, я дипломована швея, закрійник одягу. Я так само дуже люблю, мені, наприклад, дуже подобалось, ну, це здавна, і я раніше дуже багато тим займалась, це плетіння із газетних трубочок. Це беруться газети, журнали, з них робляться трубочки, можливо, ви бачили десь в інтернеті таке, вони красяться. Я їх фарбувала морілкою, лакувала. Ну, звичайно, спочатку я з них плела, потім лакувала. Я робила з них кошик, я робила з них кашпо для квітів, підставки. Я дуже захоплювалася світ-дизайном. Я й тепер, якщо мені десь замовлять або знайомим комусь треба, я знаю, що вони це люблять, букет із цукерок, то я роблю це. Я робила під той букет кашпо з трубочок. Було таке, що я купляла газетний папір, повністю новенький, робила з нього трубочки, виплела таку корзину, і ще всередину тої корзини я ставила квіти, робила композицію там з шампанського, наприклад, і робила букет квітів із цукерок. І таке я дарувала своїм близьким, там, рідним, кумам. Навіть одного разу я дуже прихворіла, і вдома я зробила, я хворіла, але я знала, що в кума ювілей, і я йому зробила це була така лодка, корабель. Лодку я сплела з газетних трубочок, покрасила, всередину поставила коньяк, зверху на нього пенопласт, і в нього зробила зверху той пенопласт, навтикала букет, ну, такі квіточки я зробила з конфет, з цукерочок, всередині цукерочки були. Але вдома в мене не виявилось крепової бумаги, і я використовувала кольорові серветки. Все одно це було настільки цікаво, коли йому передали, я запакувала, коли йому передали той корабель, він сказав: "Ну, я розумію". Він мені позвонив і каже: "Я розумію, що там зверху цукерки, а що всередині булькає?" А всередині, кажу, в трюмі є коньяк. Ну як це? Цукерки <laughs> чоловіку. Ось так. Тобто свій дизайн теж в моїх, ну, я освоїла. Далі, недавно я робила букет. Ви не повірите, нас покликали на день народження. І іменинник каже, що в мене небагато є тих шпажків, на яких смажать шашлик. Каже, мені треба, якщо ви маєте, принесіть з собою, бо я забагато зробив шашлика. І тоді я подумала, а що це принести? Я пішла, купила шпажки ті спеціальні, залізні, купила шкарпетки чоловічі. І я накрутила з тих шпажок, шкарпеток і зробила йому такий букет, ніби це троянди. Він <laughs> найбільше зрадів не подарунку, а тому букету. Він довго дивився і не розумів, що то там таке. Ось так. І я сама найбільше ціную той подарунок, який зроблений власноруч, ніж той, який куплений за гроші, чесно. Я дуже ціную це. Я дуже радію, коли мені бодай якусь там відкриточку або щось таке, або якомусь такому крафтовому мішечку, чи якійсь сумоці, що я знаю, що це людина зробила сама. Я дуже тому радію, ніж тому, що там всередині. Чесно. Ось так. Ще я колись, раніше я дуже хотіла освоїти холодний фарфор. Я вчилася, я пробувала його варити. Перший раз мені не дуже вдався, другий раз більше, третій більше. І було в мене таке, що я наліпила з холодного фарфору віточки бузочку. Ці віточки потім я залила отакі кришечки були з дезодорантів чи з чого, і я залила чи з лаків для волосся, і я залила у ці кришечки. Вони були як формочки в мене, я залила туди цемент, я розвела, залила туди гіпс і в них вставила ці віточки. У мене, ну така в мене манія, що я роблю, в мене воно довго не затримується, якщо бачу, що людині воно дуже подобається, я їй дарую. І я тоді роздарувала ці три віточки бузку своїм подругам. Я навіть не знаю, чи в мене десь є фотографія з них. Це було віточка бузочку з листями з холодного фарфору. Вона така, як фарфорова. То все було на дротиках, сушилося окремо кожен то суцвіття, потім я складувала з маленьких квіточок. Кожна квіточка сушилась у пенопласті в мене, і я потім складувала все докупи, скручувала оту. Перші такі були закриті бутончики, другі напіврозкриті, потім ще розкриті, всередині жовтеньке там, ці тичинки. Коротше говоря, це великий труд. І я завжди кажу, що це безцінно. За нього я не знаю, яку просила б ціну, тому що це безцінно, це лише подарувати. Ось так. Дуже багато можу говорити, що ще я пробувала, але на це <laughs> не вистачило б часу, мабуть, та й не люблю я довгі розсусолювання. Мабуть, іншим разом я ще розкажу, що ще я люблю. Багато чого, бо я люблю печворк, це шиття з лоскутків, я шила сумочки, рюкзачки, різні косметички.
Коврики. Я люблю в'язати з трикотажної пряжі. Я навіть колись, так як наші бабусі, різала старі трикотажні футболки і в'язала там або кішці такий піддон, ну, там, де вона, лежанку, де вона б спала, ну, багато чого. Зараз <laughs> я взагалі намагаюся, в мене таке, що я з усього, все, що в домі є, що інші викидають, я завжди думаю: о, з цього можна зробити це, а з того можна зробити то. Якби побільше часу, то та й моя воля. І я думаю, <laughs> як я десь колись вийду на пенсію, я буду дуже багато робити власними руками вдома, тому що зараз на це лише часу не вистачає, а вистачає і фантазії, і рук, і голова на місці, і все думається, і все придумовується, і знає, і людина вже вирішує, і я вже знаю, я інколи вночі прокинуся, я не можу спати, бо я щось надумала, і я знаю, як його зробити, але ж не знаю, коли я це зроблю. Ось так. Так що, друзі мої, це, як я завжди кажу, талановита людина, талановита в усьому. Це зараз я не про себе, але я знаю, що багато таких людей, і в мене багато знайомих, хто вміє там чи в'язати, чи щось, вони обов'язково ще щось вміють і не одне. І коли людина любить ручну працю, handmade, коли людина цінить це, то це щось неймовірне. Я, наприклад, дуже люблю і ціню цей труд. Я в кожній зробленій речі, зробленій власноруч, я вже бачу, скільки з цим людина сиділа, скільки часу вона на то потратила. А хтось комусь ти щось в'яжеш, подаруєш, а він поняття зеленого не має. Що це і так, і буває таке, і дивишся, і реакція не та. Тоді не хочеться більше нічого. А коли дивишся, що людина радіє, ти їй хочеш і хочеш ще дарувати, і ще, і ще для неї щось робити. Так що ось така моя історія. Я надіюся, я відповіла на запитання. А далі я хочу поставити своє запитання наступній учасниці. Це моє запитання буде звучати ось так.
На якому місці після всіх, мається на увазі, після всіх хатніх справ, на якому місці у вас стоїть в'язання? І коли ви ним займаєтесь, скільки часу йому приділяєте і в який приблизно період дня чи ночі. Ось так. Думаю, запитання цікаве і відповідь повинна бути на нього досить велика, обширна. Так що ми будемо чекати на наступне відео. Я думаю, мені вже цікаво, як наступна учасниця відповість на це. Тож, чекатиму відео, а зараз я дороблю, що я хочу, щоб ще встигнути показати вам. Ось так. Ну що ж, я закінчила. Так, звичайно, це гарбузик. Я думала, по кольору ниток, ви вже і так здогадалися. Зараз така пора, що осінь на дворі така з урожаєм. І взагалі скоро Хеллоуін, тож ця тема зараз актуальна. І так, на цьому я буду завершувати наше відео. А з вами була Оксана, мій канал OxyMur Handmade по-українськи. І це спільний проєкт «Зв'яжу нове життя старим речам». Ось такий сьогодні в мене був гарбузик. До нових творчих процесиків. Па-па!
Pas de soleil, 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 pas de soleil.